Життя Едді після подій, зображених у фільмі, є таким же неординарним. Після змагань він справді став медійною зіркою, з'являвся на телешоу, брав участь у численних рекламних кампаніях, отримуючи по 10 тисяч доларів за годину, та навіть записав власну пісню фінською мовою, яка несподівано стала хітом у Фінляндії.
Vaikka onkin viimeisin. Hyppää Eetu, hyppää, alas rohkeasti vaan.
А починаючи з 2000-х, Едді активно з'являється на британському телебаченні. До прикладу, у 2012 році він став учасником танцювального шоу, де дійшов до фіналу завдяки глядацькому голосуванню. А вже в наступному році він виграв ще одне шоу — змагання зі стрибків у воду серед знаменитостей, де його ментором був олімпійський чемпіон Том Дейлі. Ну а буквально минулого року він знову опинився в центрі уваги, ставши учасником 16-го сезону британського телешоу «Танці на льоду». Його запросили як заміну іншому учаснику, який травмувався.